Гріх гордині і брак розкаяння. Роздуми над Божим Словом на четвер 20-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус знову заговорив до первосвященників і старших народу у притчах, кажучи: Схоже Царство Небесне на одного чоловіка, царя, який справив весілля своєму синові. Він послав своїх слуг покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді знову послав інших слуг, кажучи: Скажіть запрошеним: ось я приготував мій бенкет, моїх волів і годовану худобу зарізано, і все готове. Приходьте на весілля. А вони, знехтувавши, відійшли один на своє поле, другий на свій торг, інші ж, схопивши його слуг, познущалися над ними, зневажили їх і повбивали. Цар розгнівався, послав своє військо, вигубив тих убивців і спалив їхнє місто. Тоді каже своїм слугам: Оскільки весілля готове, а запрошені виявилися недостойними, то йдіть на виїзди з міста і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Вийшовши на дороги, ті слуги зібрали всіх, кого знайшли, і поганих, і добрих. І наповнилася весільна світлиця гістьми за столами. Цар прийшов подивитися на тих, хто був за столом, і побачив чоловіка, не вбраного у весільний одяг, і каже йому: Друже, як ти війшов сюди без весільного одягу? Той же мовчав. Тоді сказав цар слугам: Зв'яжіть йому ноги й руки та викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів. Адже багато запрошених та мало вибраних. На Сході, особливо в часи, коли проповідував Ісус Христос, відмовитися від запрошення на учту означало виразити неповагу і навіть погорду до того, хто запрошував. Цар з притчі за таке вираження неповаги міг вже відразу покарати своїх підданих, які його зневажили. Але замість цього він ще раз посилає до них своїх слуг, проявляючи своє милосердя і великодушність.
Запрошені ж, замість того, щоб використати можливість виправлення свого нерозумного вчинку, знехтувавши, відійшли один на своє поле, другий на свій торг. Інші ж, схопивши слуг його, познущалися над ними, зневажили їх і повбивали. Слухачі Ісуса Христа легко могли зрозуміти, що цар з притчі – це Бог. Його піддані, запрошені на учту, вибраний народ, а слуги – це пророки, яких Господь посилав, щоб народ, що відступив від вірності союзу з Господом, покаявся. Коли Господь не може своїм милосердям схилити до розкаяння, то приходить кара за гріх. Цар розгнівався, послав своє військо, вигубив тих убивців і спалив їхнє місто. А замість покликаних, які були негідні покликання на учту через свою гордість, цар наказує своїм слугам покликати інших. Оскільки весілля готове, а запрошені виявилися недостойними, то йдіть на виїзди з міста і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Вийшовши на дороги, ті слуги зібрали всіх, кого знайшли, і поганих, і добрих. І наповнилася весільна світлиця гістьми за столами. Друга частина притчі розповідає про те, що навіть серед цих запрошених була людина, яка проявила свою погорду царю тим, що не одяглась у весільний одяг. Внаслідок цього його викинули з учти. Цар сказав слугам: «Зв'яжіть йому ноги й руки та викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів. Адже багато запрошених та мало вибраних». Кожна людина покликана до єдності з Богом, до вічного щастя в небі. Проте деякі люди добровільно нехтують Божою благодаттю. Одні через те, що нехтують Богом взагалі, в їхньому житті більш важливу роль відіграють їх особисті справи, влаштування власного життя, ніж служіння Богові. Такі люди стоять поза церквою, вона їм не потрібна. У своєму житті вони можуть обійтися без євангельських істин і без Божої благодаті.
Інші ж, подібно до цієї людини, що ввійшла на учту не у весільних шатах, входять до спільноти вірян, починають вести релігійне життя, але в цьому релігійному житті на першому місці не стоїть служіння Богові. Такій людині бракує розкаяння у своїх гріхах, тому й одежа її душі забруднена гріхом, ображає Бога. І в першому випадку люди, які від початку відкинули запрошення до спільноти вірян, і в другому, коли йдеться про людину, яка ніби увійшла до цієї спільноти, але заплямувала свою весільну одежу гріхом і не хотіла покаятись, говориться про гріх людської гордині та брак розкаяння. Навіть через 2000 років після проголошення Ісусом Христом Євангелія для нас залишаються актуальними слова «Покайтеся і вірте в Євангеліє». Ісус постійно нам пригадує: багато запрошених та мало вибраних. Господь робить це для того, щоб ми не відкладали сповіді на довший час, для того, щоб ми не мирилися з гріхом у нашому житті. Адже Христос говорить: «Ось приходжу, мов злодій. Блаженний, хто пильнує і хто береже свій одяг, щоб не ходити нагим і щоб не бачили його сорому». Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.